Доброго дня, ми з Оклахоми. Я вже відпрацювала. І я вам не казала, але сьогодні, сьогодні Гей переїжджає з нашої хати, переїжджає в квартиру. Так що якось в останню мить він це дізнався і не дочекається ні батька з роботи, нічого, коротше, він вже там пакує. Я кажу: "Ну давай я з сестрою будемо допомагати".
Hi, Mommy.
Hi, baby. О, пошила все ж таки.
<laughs>
Ай!
I'm gonna I'm making another one.
Навчилася сама руками шила.
I'm gonna put like little pop um thingies on it, if you know what I mean.
That's cute.
The little beans.
I know it. Ага. Залишки стейку. Буду зараз підсмажу і сиром отакий, такий лаваш заверну. Коротше, я думала, що і в мене буде шанс з'їздити з Гейбом до цієї квартири, яку він в'їжджає.
Don't touch any metal.
Це все якось так все швидко почалось. То думали, що він в п'ятницю буде приїжджати. Він попросив, щоб раніше. Коротше, <laughs> хлопець не дочекається, щоб жити самостійно. Ну, це добре, це хлопець. А, коротше, Джулієта поїхала з ними, з хлопцями, з його другом. Дені ще на роботі. І, коротше, я з дітьми їдемо до басейну. У нас не басейн, де, де квартири, а нас, бо, бо і Оля, і Олена, вони зараз в цій хаті, вони відпочивають на морі. Але мене Катерина запросила в її gym, там горки і все інше. Скарлет повинна була з нами йти, але вона, як до подружки поїхала, каже: "І можна я ще на ніч залишуся?" Я кажу: "Ладно, добре". Так що це чисто я з двома дітьми. Джулієта, по ідеї, теж повинна була їхати зі мною, але Джулієта не їде, тому що вона їде до, до квартири, коротше, поїхала з Гейбом. Їй це більше цікавіше. Мені б це теж було більше цікавіше. Ну, вже пообіцяла дітям, вже ми про це знали кілька днів, так що ми їдемо в басейн. Ми тут були вже пару разів. Я, yeah, that's jacuzzi.
Dang it.
А, тут і внутрі, і зовні басейн.
No, we can't go in.
Ми сюди приїжджали до, а, на день народження Амелії.
I wanna go in it.
Це ж Катерина на нас е, пригла...
Mom, I wanna go in it, but it's only twelve and older.
запросила, так що е, я не знаю, чи вона тут чи, чи ні. Ой, як тут сонячно, капець.
Коротше, ми вже покупалися, ну, деякий час. Я навіть на горку сходила на одну. <laughs> Не очікувала, що вона буде така швидка. А я з Емілією пішла, це Ка- Катіна донька. І вона пішла так, юх, вилетіла, як ні в чому не бувало. Я думаю, ну я піду. <laughs> Воно як почало набирати швидкість. Ні, ну воно прикольно, я просто не думала, що мені треба буде хвилюватися за окуляри. І, коротше, треба було їх ловити на літу. До речі, тут є е, джакузі, hot tub, дуже такий великий, як маленький басейн. Але там, ну, доволі така гаряча вода. Ми недовго посиділи в ньому. Зараз у нас те- десять хвилин перерва. Тут кожного, кожної години роблять, щоб дорослі могли спокійно відпочити і не дивитись, не дивитися за дітьми. То ми прийшли, е, перекусуємо трохи.
How much longer?
А?
How much?
Тринька пішла париться. А це джакузі. Hot tub. Trini, is that too hot? Is that hot hot? Yeah. Hot, hot. Джашик все їсть. Перерва вже закінчилася, вони щось не дуже біжуть до басейну. Дуже тут красиво, бачите. Дуже ухожена територія. О, біжить, біжить наш. Доїв. Well, go get them. Добрий вечір. А, окей. Коротше, мої тепер пішли внутрі басейн. Ех. Катя вже давно ушла. Вони нас загубили. І сказали, вирішили вже йти. Мої же ж фіг виведеш. А я кажу, добре, тоді беремо все це, беремо, бо ми не повертаємося вже туди. <laughs> Це остання зупинка перед машиною. Нормально, я відпочиваю. Тут класно. Ви знаєте, як зайшли ще до того, як вийти до басейну туди, мені так душно тут було. А після басейну нормально так. Прохолодненько. Нарешті ми вийшли. Хтось знайшов качечку.
No, no, no.
Коротше, е, їдемо в Popeyes, куплю їм щось поїсти.
Popeyes.
Це так я їх вмовила.
Down here. This is how a mommy says pie pies. Pie pies. Why did you say pie pie?
Добре, поїхали. Коротше, прийшла. Захотілося мені а, панкейки, там панкейки, така ковбаска. Е, з'їсти, коротше. І згадала, що в мене ж духовки більше маленької немає, де я зазвичай би це готувала. А думаю, air fryer! Нарешті наша перша спроба готувати. Ми ще, ми ще її не використовували. Але прикольно, мені подобається, що можна от е, світло увімкнути, бачити, що воно там робиться. Ну, коротше, приколян. Джулієта поїхала до Гейба. Він е, свою першу ніч провів. Він е, повинен бути в нічну вчора, але взяв а, відгул, тому що приїжджав. І вчора він спав в своїй новій хаті. <laughs> Запитала, ну як же спалось? Каже, як дитя, як маля, каже, спав. Він собі ліжко купив, так що своє ліжко він залишив тут. А купив собі більше і такий, типу, розкладний диван. Е, я би хотіла з'їздити, але подивимось, я не знаю коли. Е, ну, я так розумію, що він не хоче, щоб мама дуже е, <laughs> в його життя впиралася. Ну, я розумію, ну мені треба тільки побачити хоч раз. Коротше, Джулієта поїхала, бо е, тут його лампа була, він ще не перевіз, потім е, пилисос я йому передала. Ну, ну таке. На вечерю в мене курочка, песто, паста. Ну, щось таке. Щось таке придумала. Ну, коротше. Ні, у нас на роботі ми щось таке робили, я трошки свого додала. Коротше, ми з Джулієтою їдемо до Гейба. Везу йому а, його чистий одяг, який ще був у нас е, в пранні. І а, каже, мам, привези все, що є. Є молоко, там, олія, цукор.
You missed it, bro.
Кажу, добре. What? Did I?
You missed it.
А, cool. Я проїхала мимо.
Too bad you're yapping.
Ми у Гейба. От, бабушка, дивися. Твоя, твій коник от. Коротше, отакий диван. Так, це ми йому принесли його одяг.
Oh yeah, the pool. Okay.
Це його диванчик, що він купив. Тут пахне ем, його лампа. Пахне чим? Свічками. І от басейн прям. У нього вигляд на басейн.
Exactly like this down too.
Ага, виглядає точно як у Ольги. Бо це сестринські квартири, що в неї, що в нього. Тут можна стіл поставити.
Yeah, we just followed someone in. That's why I didn't.
Так, <laughs> ліжко не застелено, але він купив матрас. Ще нема а, самого ліжка. Отак. Ну що, класно, нормально. I like it. Spacious. Mm. Cool, cool. <laughs> You got the shower curtain? Or did it come with it?
I bought it.
You bought it?
I bought like a whole bathroom kit. Came with that, that, that.
That's cute. Все, вчора він шопався. Awesome. А тут буде кіт. Бо у Гейба з'явився кіт. Зараз він у нас. А так. Маленький балкончик. Ну що, нормально так. Прикольняцький. М, Клас. Та, супер. <laughs> Треба приїжджати з дітьми. Він це того, чого Гейб не хоче, щоб я робила. <laughs> Щоб я е, його не мучила. <laughs> Принесла йому їжу, він сказав: "Принось, мама, все". Коротше, ми вже від Гейба ушли, і у нього там список, що він хоче, ще йому треба для його квартири. Так що ми з Джулієтою приїхали тут до крамниць. Подивимося. Я хочу цвіркунів ще купити. Так, буде пир у нашого манго, тому що манго залишається з нами. Скарлет його захотіла. Так що отак. Так, тепер ми в Расі. Я поки цвіркунів купляла, Джулієта вже сюди пішла, я не знаю, де саме, треба її знайти. Але а, вона йде по списку, що, що можна знайти для Гейба. О, от вона. Окей.
Oh, I literally just broke it. I did that.
That's nice. Короче, Гейб сказав, що йому сподобався цей столик. І а, це для прання, а також е, для його віделок, ложок, ножів таку штуку. Бо у нього просто вона лежить.
So, no.
I, I am. I can watch any episode you want.
My next. It's funny because every episode is like less than thirty minutes, and the next one's an hour.
Oh, perfect. Oh.
And it's just in the middle of the season. I'm like, what?
I'll watch a little bit, half of episode. <laughs> Кажу: "Джулієта, що ми будемо дивитися?"
Oh my god, let's freaking hurry up.
<laughs> Каже, але кажу, мені дуже скоро треба вже спати йти.
Oh, unlock the car already.
Окей.
Смачного манго. Смачного. Так, я повернулася з роботи. Ну, вже давно повернулася, я вже Скарлет забрала від подружки. Ми вже за нею сходили в крамницю, скупилися трошки. Зараз я працюю над голубцями. Дені з малими дітьми поїхав до Гейба провідати його. Також приїхала Анжеліка, з... і вони з Джульєтою окремо поїдуть до нього. Вони сьогодні з Софією зустрічаються, а також поїдуть. Е... Джульєта повезе йому все те, що ми купили вчора. Там бабуся мені висилає фотки, що в неї є стільці для його балкону, є столик. Ну, коротше, всі разом ми Гейба, коротше, обустраюємо. Ну, а я, а я працюю над голубцям, голубцями. Коротше, зараз я їду до мами. Е, вона нам приготувала такі розкладні стільці для його балкону. І такий пластмасовий стіл. Ну, для початку, думаю, нормально йому буде. Е, там вже пізніше, якщо хоче щось круте купляти, купе. І, е, і пуфік такий під диван, щоб ноги можна класти, або можна якийсь піднос і використовувати як, е, як його, стіл журнальний, так, ну, типу такого. Ну, сам хай вирішує, сказав, що візьме. Ну, коротше. І везу маму, і ми їдемо разом <laughs> до нього. Тепер і мама хоче побачити вживу. Ну, типу, я фотки їй висилала все, а вона хоче, ну, звісно, що хоче побачити вживу. Так що у нього сьогодні приймальний день, бо і сестри були, і малі були з батьком, і тепер бабуся їде. <laughs> Так що отакі справи. Поїхали. Бабушка, бабушка <laughs> принесла. Uh, each of them has two cabbage rolls. I didn't have bigger dishes, so you can.
Cabbage not in
Бабушка.
This rice.
І горіхи, і рис, і ще горіхи.
Gabriel rice.
Oh, I'll, I'll be fine for a couple months.
Макар. <laughs>
Yeah.
What is this? Beans? Beans. There you go.
Бо
Do you like beans? You don't like beans, do you?
не знаю.
Uh, I don't care.
Може, брокколі що тут є.
I like them.
А, окей. Це с- с- столик, що а, Джульєта йому подарувала. А цей пуфік ми. А, я кажу. Е, Я кажу, можеш поставити поднос і е, використовувати як е, журнальний с- столик.
Вместо стола. Якби стекло таке.
Мама, н- давай не будемо.
Мгм.
А, він поставив шахи.
А, ну от видиш, а я його в чемодан запхала, бо він мені мішає.
Не Да. І тут поставили отак. От у нього стіл, стіл, стілець, стілець, стіл. Може тут з, з друзями сидіти, я кажу: «Е, Гейб, ми будемо приїжджати до тебе, до тебе чай пити». Гейб такий, думаю, <laughs> з таким краєвидом. Ні, прикольно. О, треба йому вогоньки дати. Я вам не показувала, тут у нього от пральна
Uh-huh.
You see?
кімната,
Bye.
Uh-huh.
велика така. Тут у нього сміття. <laughs> Він тут уже щось поправ, розвішав. Нормально. Бабушка, бабушка перевірку робить, чи є їжа.
Да. Ножи купив, да?
<laughs> Я ж кажу, він вже багато.
Молодець.
Бабуся вже була готова йому привезти і кастрюлі, і, і пательні.
Даже есть dishwasher.
Все є.
О, Габриэл, ты вообще, сколько ж надо платить?
<laughs>
How many pay?
How much do you pay?
One thousand.
Isn't it like nine hundred something something?
Well, it's gonna be more than a thousand with utilities.
Ну, є сковородки.
No, no, I'm just the rent.
It's like nine hundred sixty.
Боже, бабуся, що ти робиш? Пішла перевірка, капець.
Перевіряйся.
Пішла перевірка.
А тобі do you, do you need slow cooking?
Коротше, не поміщається те, що я йому купила. Не поміщається.
Pan.
Uh,
Е, думаю, що не треба.
slow cooking.
Ага.
I, I bought it, yeah.
Yes, yes, yes. He bought it with your present, бабушка.
Ну, бачиш, що значить самостоятельно так и ухаживает, все тут красиво, видишь? И это ты купил?
Yes.
Yeah. Mm.
Да, как цвет, диви, полотенце.
<laughs> Gabe's like choosing.
А, молодец.
Uh, he's like not sure what what to say.
А, молодец, класс. Отлично.
Mm.
Мгм.
Did you?
Well, I guess we gotta go to the next.
Yeah, you didn't make your bed. Ay, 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 ay.
А, Gabriel, I need maybe Десь. Немає ото, у мене ж є те, що на
He's gonna buy it.
А.
She has a rickety frame.
No.
The old style. I figured you want like Juliet's.
О, вже щось купив для білья.
I bought it for him yesterday. Я вчора йому купила подарунок.
А, окей. Ну, так що, ну, поки буде спати на цьому.
Поки так, нічого страшного. Боже, він хлопець, він може і на полу спати.
А сколько expensive it's bed?
How much is the mattress?
Yeah, it's three hundred like fifty.
триста с чем-то, да?
Ну це ж новий матрас, ма, що ти хочеш?
Ну, хорошо, уютно, все. А ты тут порядок?
<laughs> Коротше, бабуся, бабуся.
Ще, ще no messy, messy, окей. Closet большой.
Каже, там порядок, каже.
Большой closet.
Пішла перевірка.
А як він думав? <laughs> Що? Внука прийшов, бабушка прийшла.
Каже,
Окей, I like it, Gabriel. It's you, you.
все, that's it, now you can live here.
It's present. Буде.
No.
It's Juliet gave it to him.
Yeah.
Зробила чи?
Juliet. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.